Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зайшла в Сільпо за такими мінімальними покупочками. Ну, обрала те, що мені потрібно було, і те, що не потрібно, як то завжди в нас буває. Тож давайте я вам покажу розпаковку. Значить, оце яблучко взяла українське, 35 гривень. До речі, така нормальна ціна. Погляньте, яке класне яблучко. От в АТБ зараз є знижка на таке саме, ну майже десь 40 гривень. Тут воно 35. Далі мені сподобався ось такий багет. Він з висівками. Ціна зараз 10 гривень. Дуже м'якенький, такий свіженький. Хлібчик ось такий пшеничний, подовий. Гадала, це кунжут, але ні, це просто така корочка, знаєте, рум'яна вийшла. 20 гривень, дуже м'якенький, теж такий смачненький. І ось я взяла дві такі хлібини. Так, ще мені потрібні були томати, ось такі чері, 250 грамів. Коштує одна упаковка 20 гривень. Це взагалі топчик для салатика піде. Дитинка захотіла ось такий боб, чорна смородина та яблучко, смачна пастила. На знижці зараз в нас капуста брокколі, дивіться, 80 гривень. Ось така головка 24,60. Так, ну, пюрешечку теж іноді ми полюбляємо. Яблучко зараз знижка 18 гривень. Далі полюбляю марку печива від Грона. Є Марія, а це зоологічне, 250 грамів. Коштує 25 гривень. Ще, що стосується хліба, ось такий багет, подовий французький, теж дуже смачненький та свіженький. Зараз знижка 29 гривень. Сирочки в шоколаді «Ферма». Люблю цю марку, коштує 13 гривень. Це ванілька і вишенька. Так, помідорка рожева взяла 3 штучки, ще 25 гривень по 55 гривень, теж нормальна така ціна. Знайшла ось такі сирки плавлені, дивіться, вершковий від Фані. І ще в нас є Дружба. Раніше таких не бачила. Зараз знижка 10 гривень. Взагалі не про що. Молоко згущене 65 гривень. Оце з цим хлопчиком дуже його полюбляю, багато років. В нас тут 440 грамів. Ось такі серветки для прибирання. Я ніколи їх не брала. От взяла спробувати від Премія. 30 гривень коштують вологі. Захотілося мені ось такої домашньої ковбаски на дровах напівкопчену. От є склад, ну, звичайно, що він не дуже, як в копченостях, але дуже захотілося. Погляньте, як вона класно виглядає. 16 гривень за 100 грам ціна. І останнє це було печиво для дитини з морквою малятко, теж дуже смачненьке, 35 гривень. Ось такі покупочки в мене сьогодні.
Друзі, дивіться, що тут в Сільпо новенького, що вони роблять, чим займаються. Книжковий русайклінг. Це ж треба було так назвати, до 13.10 перетворюємо російські книжки на український роман. Непогана така акція. До 13 жовтня вони хочуть зібрати 80 тонн книжок. І ось я розумію, люди поприносили сюди якісь книжечки російські, так? Ну і потім, що, вони будуть перероблятися, друкуватися українські книжки. Напишіть в коментарях, як вам таке. Нормальна така ідея. Друзі, йшла я, значить, з Сільпо. Ну і в мене кавовий ритуал, зайшла я взяла каву. І чисто помилково беру великий стакан і наливаю собі каву середню. Ну, там було flat white. Я раніше не брала, тільки брала лате, а це взяла flat white. І дивлюся, що інша ціна, там 33 гривні, а лате коштує 38. Ну, думаю, ну не буду ще вже переливати цю каву. О, треба вже так іти, може на касі поясню. А на касі мені сказали, що переливати вже її, ну, точно не можна, тому що ж камери, все ж воно видно. І у них є рахунок саме цих стаканчиків. Тобто ви не можете доказати, що в великому стакані у вас середня кава, наприклад. Розумієте, що? Треба, щоб була кава по розміру, так би мовити. Тобто йде просто рахунок стаканів. Ну що, вже буде так, що я могла зробити? Вже як є. Тому що я хочу сказати, будьте уважні, обирайте стаканчик той, який потрібен для кави. Тому що, якщо ви помиляєтесь, ви платите, як би мовити, за іншу порцію. Так, і що ще цікаво, коли ви обираєте собі каву, іде знижка на оцей донат. Шоколадний. Він неймовірно смачний, це пончик. От, зверху ось така є присипка. Це саме в АТБ, там, де випікають, друзі, випічку. Так він коштує 27 з копійками. Якщо ви берете каву разом саме з цим пончиком, донатсом, він буде йти з 25% знижкою. Тобто цей пончик мені вийшов 20 гривень. Каву я трішки помилилася, зато з пончиком вгадала. Хто не знає такої акції, перевіряйте саме в своїх АТБ, в своїх містах, чи діє вона, чи ні, і дізнавайтесь у працівників магазину. З пончиком теж вийшла така цікава ситуація. Знову ж я розповідаю, чи є ця акція, чи ні. Касир на касі мені каже, що я такої акції не знаю, що для мене дуже дивно. Підійшов охоронець, подивився, там щось по рації зв'язався зі своїм керівництвом, чи з ким, я не знаю. От, ну давайте пробиваємо. Пробили, І що ви думаєте? Кава з пончиком так іде зі знижкою. Хоча для мене було дивно, що ніхто про це не знає. Я говорю, ну як, у вас же апарат, ну цей кавовий, і зверху стоїть оця якби, ну, вивіска чи як, і там написано, що діє акція. І, до речі, немає терміну цієї акції, просто акція і все. Тож звертайте увагу ось на такі дрібнички, мені все надо, я все дивлюся, мені все цікаво, тому ось так виходить. А з кавою на майбутнє треба бути обережніше. Ось таке відео вийшло вам корисне, мабуть, інформативне. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за велику кількість коментарів під попереднім відео. Мені дуже приємно, обов'язково врахую свої побажання в міру своїх можливостей. Ну і до нових зустрічей в нових влогах та відео. Всім бувайте, па-па!